Сьогодні в чтенні євангельському від Йоанна в шестій главі Господь призиває усіх християн старатися не лише у їді тілесній, а і у їді духовній. Бог сотворив чоловіка двоприродним, духовним і тілесним. І кожна половина або частина потребує своєї підтримки, своєї їди. Чудесно колись наш народний будитель Олександр Духнович, будитель русинов, назвав молитвослов «Хліб жизни». Він указав, що як важно для чоловіка молитва, віра в Бога, сповідатися і причащатися, щоб духовно возростати. Для тих людей, котрі, кроме простої їди, їсти, пити, спати, їсти, пити, спати, і вся жизнь так, вони ніколи не чувствують потреби возвиситися над цим світом. Маса людей закопалася в глину, купують глину, глину потім закладують у банк, а потім вони всю то над тим дивляться, а їм все видить, що чим більше землі, тим їм більше. А потім приходить смерть, метр на два, закопують у землю, і чоловік відкриває очі і в духовному світі починає розуміти, що він пропав. Він пропав за те, що вовремя не знав, що є Царство Боже, що то не казка, що то не просто видумка, а то реальність, реальність вища. Причому маса людей буде дуже мучитися в духовному світі за те, що чули проповідь, виділи храми, знали, що є люди віруючі, і все равно. І збрали або путь безбожія, або примкнули до людей, котрі відношення до істинної церкви не мають. Це один із самих удобних путей для современних людей, нецерковних, як ми кажемо, безбожних, спрятатися в якусь секту або знайти якусь таку релігію, котра всіх приймає, не виясняє, як віриш, головне, путь до нас. І в результаті у розколах, уніях появляються люди, які суть невіруючі, але їм удобно там бути, бо ота релігія ніби прикриває їх безбожіє. Сьогодні каже Христос, ви же старайтеся не лише за їду теленну, но за їду духовну, котра пребуває у життя вічному, котру вам дасть Син чоловічеський. То та їда, Господь сьогодні намікає на їду, на причастя тіла і крові Христової. Каже Господь, то ту піщу приймайте, котру дасть вам Син людський, бо на ньому положив печать свою Отець, Бог. І так сказали йому, що нам робити, щоб діла творити Божі? Ісус відповідає їм просто: ви маєте вірувати в того, кого Отець Небесний послав, в Ісуса Христа, Сина Божого, основавшого Церкву Христову. А на се йому сказали книжники і фарисеї, а якое нам знамення чудо докажеш, що то ти, що то робиш, що то діла Божі? Отці наші їли манну в пустині, як і написано в Священному Писанню, хліб із неба дав народу нашому Бог. А от Ісус сьогодні каже інакше. Кажу вам істинно, не Мойсей дав вам хліб з неба, так називаємо манну, а Отець мой Небесний дає вам і сьогодні хліб істинний. Ібо хліб Божий є тот, котрий зійшов з неба і дає життя міру. Хліб сей єсть тіло Христово і кров Христова. Бо лиш так поступаючи, починається духовний рост, укріплення, а в вічності разом зо святими лем такі і тільки такі зможуть наслідувати Царство Божоє. Амінь.